Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 25 та 26 жовтня 2025 року. Сьогодні 25 жовтня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння сидератів, висаджувати цибулю на зелень тільки. І це все робимо в теплицях. Можна пророщувати насіння для отримання проростків, це робимо вже чи на кухні, чи в кімнаті, у будинку. Але не можна турбувати розсаду в знаці Стрілець. Не можна поливати та підживлювати рослини. Якщо є необхідність сильна, то поливайте, а підживлювати небезпечно. Несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 25 жовтня – сприятливий день для різних заготівель. Завтра, 26 жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець аж до 19 години 54 хвилини вечора, а потім перейде в знак Козоріг. До 18 години вечора можна ще сіяти насіння сидератів, висаджувати цибулю на зелень в теплицях і можна пророщувати насіння для отримання проростків. А от з розсадою починаємо працювати вже після 21 години. Так, я знаю, написали, що треба пікірувати розсаду і якраз після роботи. Отож, після 21 години тільки можна це розпочинати робити за київським часом. Можна поливати рослини вже після 20 години вечора. А от підживлювати рослини тільки в кінці доби можна розпочинати. Несприятливий день 26 жовтня для обрізки саду і зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 26 жовтня сприятливий день для різних заготівель. А вже після 20 години 30 хвилин вечора починаємо квасити капусту. Тут уже починають працювати енергії знаку Козоріг, і капуста завжди виходить дуже смачною. Важливо для здоров'я на 25 та 26 жовтня 2025 року. Нагадую, це праця місяця в знаці Стрілець під ударом печінка. Тому, щоб печінка не була дуже вразлива в ці дні, будь ласка, не вживайте копченості, не їжте жирні продукти, не пийте алкоголь і будьте обережні із прийомом ліків.
А що ж приготувати, щоб печінці це сподобалось? А готуємо овочеві супи, різні каші, готуємо страви із риби, із нежирних сортів м'яса, дуже корисні молочні, кисломолочні продукти. Готуйте страви із капусти, моркви, буряку, топінамбуру. Додавайте до страв зелень, свіжу вітамінну зелень, петрушку, кріп, базилік, пастернак, селеру. І обов'язково в меню включайте різні горіхи, а готуйте страви на рослинних оліях. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту, удачі у всіх ваших справах. Щастя вам людського і здоров'я вам міцного. А ще обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре. До зустрічі!